Доброго вечора всім, друзі! Сьогодні я покажу вам техніки самомасажу для підвищення тонусу м'язів. Також ці техніки самомасажу ви можете використовувати, коли у вас головні болі, коли у вас болять м'язи. І я покажу вам методики самомасажу всього тіла. Тобто ви можете окремо розпрацьовувати та розмасовувати собі якусь одну ділянку, яка у вас найбільше болить або турбує. А в загальному я рекомендую робити самомасаж на все тіло, адже все взаємопов'язане. Також, коли трошечки відійдемо від теми, коли у вас болять, наприклад, ноги, люди починають робити тільки ноги, а про хребет забувають. І це є невірно, тому що все йде від хребта. І якщо у вас, наприклад, болить шия, то не потрібно робити тільки вправи на шию, а потрібно робити вправи повністю на все тіло. І ноги, і руки також відповідають за біль в шиї. Тому я рекомендую робити завжди все, що ви робите, на все тіло, тому що інакше результату просто не буде. Також дуже багато людей мені пишуть зараз в особисті повідомлення і дякують мені за мій марафон «Стоп ліки». Цей марафон вже пройшло безліч людей і вже навіть є люди, які вже пішли на друге коло. В багатьох зникли головні болі також від того, що постійно тренувалися. Також, хто в мене такі були деякі клієнти, що не могли поворухнутися при грижах, при міжхребцевих грижах, защемленнях, робили цей марафон і повністю тепер повноцінно можуть жити. І, друзі, насправді мені це дуже приємно, що стільки позитивних відгуків ви пишете мені в особисті повідомлення. Я, звичайно, що все читаю і кожному я відповідаю. Також, друзі, якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мій канал, підписавшись на мою платформу Buy Me a Coffee. Посилання ви знайдете внизу під цим стрімом. А також ви можете задонатити мені на банку Монобанка. Я також залишу всі посилання під цим стрімом. Отже, починаємо наш самомасаж.
Будемо починати з голови. Тобто починаємо, беремо пальці ось таким чином, ставимо і починаємо розглажувати собі голову спереду і збоку. І ось такими масажними рухами вниз ми розмасовуємо собі голову. Покращується лімфодренаж голови, приток крові буде кращий до голови, ну ви одразу будете відчувати. І ось таким чином робимо ось такі рухи. Розмасовуємо вниз деякий час. І тоді беремо руки. Я ось так сяду, щоб ви бачили. Руки тримаємо ось таким чином. І розмасовуємо собі ось ці ділянки. Починаємо знизу. І ось такими круговими рухами ми розмасовуємо собі голову. І сюди. Знаходимо тут такі дві ямки і ось такими круговими рухами легенько, сильно не стискаємо, не втискаємо пальці і промасовуємо тут. Промасовуємо цю ділянку. І тоді робимо ось такі рухи в сторону. Ось так. Сюди, вбік. Тобто пальці ми схрещуємо і відводимо руки в сторону. Ось так. Внизу і вгорі. Далі беремо руки ось таким чином. Зараз я спочатку покажу так, а потім я повернуся до вас. І промасовуємо собі ось так шию. Вгорі і нижче. Так, робимо ось так. Ось такими рухами ми промасовуємо собі шию. Так. Ви маєте відчувати, як у вас йде прилив крові. Добре. І знову ж таки робимо ось такі рухи по всій голові. Зі всіх сторін. Так.
Все, завершили. Так, друзі, далі по рукам робимо самомасаж. Тобто руку можна покласти, я буду так тримати, щоб вам було видно. І робимо ось такі рухи. Палець цей забираємо ось так в бік, тобто ми його вниз не опускаємо, а забираємо в бік. І будемо робити ось такі масажні рухи по всій руці. Ось таким чином. Ми промасовуємо до плеча та до комірцевої зони. Промасовуємо і те саме виконуємо на другу руку. Ось таким чином ми промасовуємо руку. Тоді ми будемо промасовувати комірцеву зону. Можна одразу промасовувати ось так дві сторони, а можна одну руку опустити і також такими самими рухами палець великий вгорі і промасовуємо ось цю ділянку. І те саме виконуємо на другу сторону. Палець стискаємо і промасовуємо другу сторону. І тоді переходимо до пальців. Як відомо, кожен палець відповідає за роботу якогось органа. Тому обов'язково потрібно кожен палець окремо відпрацювати. Тобто ми ось такими рухами промасовуємо кожен палець. І другий. І так потрібно відпрацювати всі. І на другій руці. Ви можете, звичайно, на це приділити більше часу, ніж я показую. Я вам хочу так коротко вам показати, як це все відбувається. А якщо вам потрібно, ви можете відпрацьовувати ось такі техніки набагато довше. Так, і тут.
Все. Добре. Тепер ми встаємо. Ви можете, якщо ви сидите, ви можете сидіти. Не обов'язково стояти. Я просто встану, щоб ви краще бачили. І тоді ми промасовуємо ноги. Це можна робити сидячи, а можна і стоячи. Я встав, щоб ви бачили, що я буду робити. Все те саме, ми руки тримаємо ось в такому положенні і будемо розмасовувати ноги. Ми стаємо і також такими самими рухами ми розмасовуємо собі ноги. Ось так, ось таким чином. Дуже важливо, друзі, ось тут під коліном розмасовувати в жодному випадку не можна. Тобто ми, коли масуємо, ось вниз рухаємося, вгору, ми цю ділянку під коліном пропускаємо і переходимо вище. І розмасовуємо собі вверх ноги, тобто двоголовий м'яз. І тоді то те саме ми виконуємо попереду ноги. І те саме виконуємо на другу ногу. Ми розмасовуємо, починаємо не зі згину коліна, трошечки нижче. Тут цю ділянку не можна розмасовувати. І опускаємося вниз. Опускаємося вниз і розмасовуємо собі ногу. Розмасували, пропустили цю ділянку, піднялися вище, розмасували ось тут. І тоді такими самими рухами розмасовуємо ось тут. І тоді переходимо до живота. Живіт ми розмасовуємо ось такими круговими рухами. Ми просто тримаємо рівними долоні і робимо кругові рухи в одну сторону. Ось так ми розмасовуємо живіт. Так, друзі, ось поки що такі вам показав базові техніки самомасажу. Звичайно, що вони мають тривати набагато довше. Тобто ви можете набагато довше розмасовувати кожну ділянку, кожну свою проблемну ділянку. І при цьому ви будете відчувати обов'язково результат.
Тривалість самомасажу може бути різною, тому що є люди, які його роблять 5 хвилин, є люди, які відпрацьовують його і півгодини, годину часу. Ну, я вважаю, що це вже трішечки забагато. Якщо ви робите на все тіло, то до 30 хвилин цього буде цілком достатньо. Так, завтра сподіваюся, що також буде стрім. Дуже багато ви мені пишете в особисті повідомлення, а також на каналі YouTube під відео, щоб я створив ще вправи. Я вже навіть не пам'ятаю, там різні теми є, там і при сколіозі, і при міжхребцевих грижах, защемленнях. Друзі, обов'язково створю, будуть такі відео, просто, ну, як я казав, вже обмаль часу. І як тільки в мене буде можливість така, я обов'язково з вами поділюся своїм досвідом. Обов'язково ці відео будуть. Завтра постараюся знову увімкнутися на стрім. Покажу вам тренування по... Ви мене дуже просили, найбільше було повідомлень. Тренування на найбільше, щоб спалити калорій. Вікторе, покажіть нам комплекси вправ для спалювання калорій, щоб це було максимально ефективне. Це комплекс буде складного рівня складності, тому він буде червоним кольором. І завтра приблизно в годині 12 ми з вами увімкнемося і будемо виконувати ці вправи. В кого протрузії, міжхребцеві грижі, я цей комплекс до виконання рекомендувати не буду. Все. На цьому ми будемо завершувати. Всім дякую, хто був на моєму ефірі, на моєму прямому увімкненні. Хочу побажати вам мирного та спокійного вечора, тихої ночі. А ми з вами зустрінемося завтра. Якщо вам імпонує моя праця, ви можете підтримати мій канал. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. На добраніч, друзі!